Вітаю усіх на нашому наступному занятті, темою якого є тлумачний словник. Але спершу почнімо саме з поняття, що ж таке словник. Словник – це книга, в якій в алфавітному чи тематичному порядку подані слова якоїсь мови. Це може бути тлумачення, це може бути переклад, це може бути пояснення походження слова. Тобто словник – це те універсальне джерело, де ми можемо знайти всю інформацію про будь-яке слово. Тлумачний словник. Словник, який пояснює або тлумачить значення слів, показує сферу їх використання, подає граматичні, акцентуаційні, тобто наголоси, правописні, стилістичні характеристики слів, фіксує стійкі словосполучення термінологічного і фразеологічного характеру з розкриття їхніх значень. Ось перед вами дві статті із тлумачних словників. Перша з яких – це із онлайн-тлумачного словника. Тобто в будь-який час ви можете зайти на цей ресурс, ввести в вільну колоночку будь-яке слово, яке вас цікавить, і отримаєте його значення, тлумачення з усіма можливими, з переносним значенням, з прямим, з деякими граматичними ознаками, у фразеологізмі, у сталому якомусь словосполученні, можливо, діалектне навіть, тобто будь-яка інформація. Друга вирізочка – це зі звичайного словника, але він також був завантажений на сайт, сканований, у вільному доступі також, щоб кожен міг зайти і подивитися на реальний словник, який він є, але він просто був відсканований. Тому користуйтесь будь-якою можливістю, чи онлайн, чи ось так у вигляді книги відсканованої, як вам буде зручно.
Чому важливо дружити із тлумачним словником? Перше – це розширення словникового запасу. Тлумачний словник допомагає розширити наш словниковий запас, надаючи визначення, синоніми, антоніми та інші важливі відомості про слова. Краще розуміння. Часто слова мають кілька значень, а ситуація може змінювати їх інтерпретацію. Тлумачний словник надає роз'яснення різних значень слова та допомагає зрозуміти, яке саме значення використовується у конкретному контексті. Третє. Поліпшення навичок читання і письма. Регулярне використання тлумачного словника під час читання і письма допомагає поліпшити навички мовлення. Ми можемо розуміти і використовувати складніші тексти, а також підвищити якість свого письма, використовуючи точніші терміни й вирази. Далі – розвиток самостійності. Вміння користуватися тлумачним словником розвиває нашу самостійність у вивченні мови. Ми можемо знаходити визначення слів, які не знаємо самостійно, а не залежати виключно від інших людей.
Підвищення культурної свідомості. Тлумачний словник зазвичай надає додаткову інформацію про походження, історію й використання слів. Отже, використання тлумачного словника є важливим для покращення мовних навичок, розширення словникового запасу, поліпшення розуміння текстів та розвитку самостійності у вивченні мови.